Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакати я сьогодні хочу з вами про місячний календар, про мій улюблений місячний календар. Як ви вже знаєте, що місячні дні не завжди співпадають із сонячним календарем, майже не співпадають. А в цьому місяці, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, сталося так, що і місячний календар, місячні дні співпали із сонячним календарем. І виходить так, що тридцятого грудня буде тридцятий місячний день. Я чому говорю про тридцяте грудня? Тому що тридцятий місячний день зустрічається ну дуже рідко в місячному календарі. Якщо він зустрічається, якщо він попадає, от, то може він продовжуватись пару хвилин або декілька годин. Так що характеристику повністю тридцятого місячного дня я вам не зачитувала. Але я вам хочу сказати, що це прекрасний, прекрасний день, світлий, ясний, такий щасливий день. І я вам хочу прочитати його характеристику. Так що тридцятого грудня із восьми годин і майже до пів першого вночі тридцять першого грудня буде тридцята місячна доба, символ якої – золотий лебідь. Це день завершення справ, підведення підсумків та осмислення, день гармонії та красоти, споглядання та роздумів та каяття. Добре в цей день віддавати борги і не тільки матеріальні. Чим менше емоцій в тридцятий місячний день, тим краще. Емоції заважають здоровому мисленню, затуманюють розум. А як, скажіть на милість, ви зможете підвести підсумки місяця, проаналізувати його, якщо вас будуть переповнювати емоції? Дуже важливо в цей день щиро від душі попросити прощення, попросити вибачення у всіх тих, кого ми образили, і простити кривдників. Ну, хоча б у думці попросити вибачення. От. І якщо навіть ми ненароком когось образили, все одно треба попросити вибачення. Отак в думці побалакайте з тими людьми. Постарайтеся в цей день дарувати людям радість і ні в якому разі не, не піддавайтеся агресії. От. І гоніть від себе агресивні мислі, не кажучи вже про погані слова та про погані вчинки. От. Це день підведення підсумків, останній день місячного місяця. О, ні в якому разі він не підходить для розпочинання нових справ. Можна творити красоту своїми руками. Не обов'язково це робити такими, ну, великими такими жестами. Це не обов'язково бути художником там, або скульптором. Це можна зробити якусь витинаночку, можна зробити якусь вишивку, можна ще зробити якийсь приємний сюрприз і подарувати його нашим дорогим нашим людям. Це буде гарний подарунок, який буде, ну, надихати людину і буде та людина пам'ятати про вас. А іще цей місяць грудень подарував нам подвійну таку можливість, такий подвійний шанс зустріти новий рік. Яким чином? Тому що тридцять першого грудня десь із половина дев'ятої ранку аж до часу ночі двадцяти семи хвилин буде, буде, буде у нас тридцята місячна доба. Потім новий місяць, буде перша місячна доба із нуль годин двадцять сім хвилин. І у першу місячну добу ми будемо складати плани, ми будемо записувати всі свої побажання, усі свої надії, усі свої сподівання. Ми будемо планувати рік майбутній, місяць, місяць майбутній. Так що і тридцять першого у нас є така можливість, і першого, першого січня уже майбутнього дві тисячі двадцять п'ятого року. Так що подвійна така у нас є можливість складати плани на наступний рік і на все своє життя. І не тільки на наступний місяць. Любі мої, не пропустіть цей момент, скористайтеся цим. І я думаю, це нам обов'язково пригодиться. І дай Бог, щоб все те, що ми задумаємо, все те, що ми заплануємо собі, обов'язково має справдитися. Дай Бог, щоб це так і сталося. Я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.